Всім привіт! З вами Нічозора. Сьогодні я хочу затронути тему двох різних фандомів, а саме «Зграя» і «Коти-вояки». Чому ж сьогодні ми поговоримо про цю тему? Бо багато людей вважають, що «Зграя» – це просто копія або реклама самих котів-вояків. З цим можна і не спорити, бо на всіх книгах в самому кінці практично є фотки з котами-вояками. Чи так є в оригіналі, чи так зроблено тільки в українському фандомі, я не знаю. Щоб люди трошки більше подумали своїми головишками і зрозуміли, що «Зграя» і «Коти-вояки» – це різні фандоми, зараз я розповім про ці два фандоми. «Коти-вояки» і «Зграя» – це два різних фандоми. Незважаючи на те, що два цих фандоми написані письменниками під псевдонімом Елін Гантер. «Коти-вояки» – це великий активний фандом. У ньому тисячі фанатів, які створюють анімації, фанфіки, фан-арти і так далі. Ще пишуть книги. Я теж написала. З великими кланами, цілими поколіннями і так далі. В книзі герої часто проходять шлях від учня до лідера, долаючи зраду, смерть, кохання і складний вибір. Тут є зоряний клан, пророцтво, битви, ідеї справедливості та інше. Це ми зараз про котів-вояків, якщо що, а не про мою книгу. Ідемо ж до фандома «Зграї». Щоб було чесніше, на фоні буде анімація зі «Зграєю». Фандом «Зграї» значно менш популярніший, але не менш драматичний. Його фанати цінують темнішу атмосферу, серйознішу подачу і драматичні вибори, які стоять перед собаками. Тут немає духового світу, натомість є інстинкт жорстокості і природна боротьба. Головні герої – гострі, нетипові герої, а швидше антигерої із постійними сумнівами. Кажу як людина, яка прочитала всіх котів-вояків і поки що читає «Зграю», бо нема що читати. «Зграя» набагато драматичніше в плані сюжету. Хоча «Коти-вояки» більш розвинуте в плані кількості книг, «Зграя» може бути більш неочікувана в сюжетних поворотах, бо в деяких книгах я по котам-воякам уже знала, які там будуть повороти. А із-за того, що я тільки нещодавно вступила в фандом «Зграї», хоч і прочитала вже декілька книг, для мене «Зграя» – це в новинку і більш цікавіше, ніж є «Коти-вояки». Давайте порівняємо обкладинки «Зграя» і обкладинки «Коти-вояки» з перших книг, а саме «Зграя спорожніле місто» і «Коти-вояки на волю». На задньому фоні зараз «Зграя», але інколи будуть «Коти-вояки», вони будуть між собою переключатися, щоб було чесно. Так, між собою від'ємність велика, наприклад, стиль і те, що у котів-вояків тут один силует, а у «Зграї» дуже багато. Персонажі чимось між собою схожі, наприклад, Рудько і Щасливець, вони обоє руді, але все-таки це ж кіт і собака, ми ж не будемо ще рівняти котів з собаками.
Якщо так придиратися до кожної деталі, то можна зрозуміти, що зграя не деталізована, тому що просто подивіться на котів-вояків, у них там видно ліс, і вона така більш професійна, а зграю як будто малювали маленькі діти. Ну, що сказати, вони всі дуже гарні. Навіть спорожніле місто, яке виглядає, як будто дитина малювала. Але якщо дивитися на інші аватарки по зграї, ось, наприклад, Прихований ворог, то гарно виходить. Скажу наостанок, що Зграя і Коти-Вояки — це два прекрасних фандома. Але чомусь Зграя не популярний, як Коти-Вояки, хоча написані вони від одних авторів. І тому я це трошки вирішую. Я давно вже створила аккаунт по Зграї, і там теж виходять едіти, але із-за того, що я не можу знайти багато мап по Зграї, виходять едіти тільки з однією мапою. Якраз з цією, яка на задньому фоні. Кому цікаво, то ось оцей аккаунт. Це відео також піде на цей аккаунт. Можете перейти туди, подивитися якісь відео, там едіти вже є. Ну, а на цьому все. З вами була Нічозора. І пишіть, що ви думаєте про Зграю і чи все-таки треба їй ставати популярною. На мою думку, так. До нових зустрічей, всім пока.